В Україні розгорілася політична криза, і сьогодні у Верховній Раді намагалися її хоч якось загасити. Звільнили двох міністрів – енергетики та юстиції. Чи достатньо цього? Детально проговорив із депутатом від Європейської солідарності Володимиром В'ятровичем і депутатом від «Голосу» Ярославом Железняком. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня із Верховної Ради. Розгорілася політична криза, якої не було від початку повномасштабної війни. Скажіть, сьогоднішнє звільнення двох міністрів чи достатньо для того, щоб пригасити, загальмувати, чи, в принципі, розв'язати цю політичну кризу? Як ви це бачите?
Точно ні, точно недостатньо. Саме тому ми з самого початку озвучували, з самого початку цієї кризи озвучували, що відповідальним має бути весь Кабінет міністрів, особливо пані прем'єр-міністерка, яка працювала з цими міністрами, яка пропонувала їх Верховній Раді. Тому наша вимога залишається абсолютно незмінною – це відставка всього Кабінету міністрів. На жаль, ми виявилося, що відставка двох міністрів, які безпосередньо вже фігурували на тих плівках, це була спроба, я впевнений, буде невдала спроба просто випустити пару. Але я думаю, що в цьому парламенті наростає все-таки розуміння того, що уряд має бути підзвітним парламенту, і врешті сьогодні змусили прийти, якщо не прем'єр-міністр, то принаймні віце-прем'єр-міністр, для того, щоб взяти участь в обговоренні під час цієї відставки. Ми зараз отримали заяву групи з депутатів з монобільшості, з «Слуги народу», які теж говорять про те, що парламент має бути переформатований на підставах нової більшості, нової коаліції, а відтак і нового уряду. Тобто ми бачимо, що в парламент повертається історія, парламент повертає собі поступово суб'єктність. Я впевнений, що тут журналістам буде цікавіше, і я впевнений, що якраз такі критичні моменти, які переживає країна, вже можу говорити не тільки як політик, як історик, парламент завжди був цим майданчиком, з якого ухвалювалося рішення, які рятували країну. Це йдеться і про 2004 рік, і про 2014 рік. Зараз ми в, напевно, ще страшнішій ситуації, ніж були за ці попередні кризи. І було дуже неправильно, було дуже обмежило можливості для виходу з кризи те, що парламент не мав свого голосу. Зараз, сьогодні, те, що ми побачили, мені здається, що голос поступово прорізається в цьому парламенті, що парламент поступово нагадує про себе. І я думаю, що нам треба вирівняти політичну ситуацію. Тоді будемо більш певні, що такого роду речей, які зафіксовані на цих скандальних записах, більш ніколи не буде повторюватися. Тому що те, що там зафіксовано, це прямий результат того, що уряд абсолютно не підконтрольний парламенту, що якісь люди, які не мають на це жодних формальних повноважень з Офісу президента, здійснили безпосереднє керівництво урядом, який мав би бути підзвітним парламенту.
Уточніть, чи бачите ви волю там, чи бажання, чи рішучість у президента звільнити керівника свого офісу, про що сьогодні в парламенті теж чимало лунало таких думок?
Не готовий це сказати, тобто це, очевидно, ми будемо бачити після повернення президента Зеленського, але в будь-якому випадку я хочу сказати, що і навіть цього буде абсолютно недостатньо. Тобто прекрасно всі розуміють, що він був одним із каналів комунікації і контролю над урядом, але все-таки має мова йти про перезавантаження уряду і перезавантаження коаліції в парламенті. Сьогодні навіть коли голосувалося питання про дуже чутливі насправді для «Слуги народу», про звільнення двох міністрів, які безпосередньо задіяні в корупції, які, можливо, навіть втекли вже з країни, тому що ніхто не знає, де вони зараз знаходяться. Так от навіть по цих голосуваннях фракція «Слуги народу» не дала більшості своїх голосів. Тобто максимум голосів, які були від фракції «Слуги народу», це 220. Тобто це ще одне дуже яскраве підтвердження того, що насправді в нас немає жодної монокоаліції в парламенті, що насправді вже давно назріла потреба переформатування парламентської коаліції для того, щоб, по-перше, він відповідав реальній політичній ситуації в парламенті, а друге, щоб він все-таки міг об'єднати все українське суспільство, тому що ми побачили, що ця модель роботи монокоаліції 5-6 менеджерів, вона зазнала повного краху. От те, що ми зараз переживаємо, це якраз крах цієї моделі, яку хочуть штучно продовжити на майбутнє, але я думаю, що ця модель вже не має шансів.
Те розслідування, яке НАБУ минулого тижня розпочало, і зрештою, яке назвали Міндічгейт, і весь минулий тиждень, і початок цього тижня склалося враження, що ми занурилися у таку політичну кризу. Сьогодні була проголосована.
Це не склалося враження, ми занурились в політичну кризу, тому що так чи інакше, і я дуже щиро радий, тому що НАБУ вдалося завершити це розслідування на цьому етапі. Так само скромно повідомлю, що багато епізодів зроблено за моєю заявою, з нашими журналістами або з творчими розслідуваннями і тимчасової слідчої комісії, яку я маю честь очолювати. Але в будь-якому разі очевидно, що відставки двох міністрів, які так чи інакше вже і так, в принципі, не міністри, тому що банально ніхто не знає, де вони зараз знаходяться, ну, цього недостатньо. Тож, поки не буде прийняті кадрові рішення, і в даному випадку перше необхідно це звільнення Андрія Єрмака, ну або Алі Баба, якщо вже використовувати жаргон тої злочинної організації, ну, немає ніякого сенсу навіть далі говорити про якісь відновлення довіри. Ну і тим більше, як ви розумієте, сьогодні від парламенту сховалась прем'єр-міністр. Я боюсь, що це теж повпливає на підтримку її в парламенті.
Чи достатньо звільнення от саме двох міністрів? І крім того, ви кажете, віце-прем'єра Кулебу, що
Очевидно, ні. Дивіться, очевидно, недостатньо. Тобто у нас є, давайте розділимо на дві частини. А у нас є персонажі, які, ну, або вже є, або скоро будуть клієнтами НАБУ. В даному випадку це три міністра, щонайменше один голова ЦОВу. Я вам говорю про фінансовий моніторинг, і Клінчук, Галущенко і Кулеба. А відповідно так само у нас є високі політичні особи, які не могли, <laughs> давайте навіть уявимо, що вони не знали, що я абсолютно не вірю, ну тоді це абсолютно настільки непрофесійна робота, що їх треба звільняти просто за профнепридатність, але, скоріш за все, вони знали і все розуміли, тож в даному випадку Андрій Єрмак має щонайменш піти зараз з посади, а далі все в руках наших антикорупційних органів.
А як вам реакція влади, якщо брати минулий тиждень і от цього тижня, коли всі...
У мене все більше і більше складається враження, що мені треба піти купити їм снікерс, тому що так гальмувати не можна. Можливо, снікерс, я чув, в рекламі допомагає не гальмувати.
А чи бачите ви цю політичну волю, чи президент погодиться звільнити голову свого?
Я абсолютно переконаний, що у президента не сильно то і є вибір. В даному випадку це скоріше обрання форми, як це буде зроблено.
Ви кажете про обрання форми, але все рівно має бути рішучість, і от стільки років він був його керівником.
Дивіться, абсолютно, ще раз. І це призвело до того, що ми почули або почуємо в, давайте, те, що називається матеріали НСРД по операції Мідас або плівки Міндіча. Мені це не подобається, суспільству це не подобається, але, сподіваюсь, президенту це не подобається, тож, sorry, але Алі-Баба разом з всіма своїми розбійниками, яких ми розуміємо, там близько 40 ще не ідентифікованих, мають бути звільнені щонайменше, і притягнуті тих, хто відповідно приймав участь, до відповідальності.
Сьогодні те, що я бачу цю інформацію, що ніби призупинили, умовно кажучи, опубліковувати деякі матеріали, чи не вплине це на хід самого розслідування і сприйняття суспільства?
Дивіться, НАБУ публікує матеріали НСРД, коли вони вважають, що вони мають суспільну необхідність. Я не переконаний, що деякі військові питання або деталі, які доведеться публікувати, несуть військову, скажімо, несуть настільки високу суспільну необхідність, яка перевищує відповідно військові загрози щодо опублікування такої інформації. Ми, очевидно хочемо справедливості і притягнення до відповідальності людей. Це не залежить від публікації, це абсолютно не залежить. Але так само ми хочемо, щоб у нашого ворога не було можливості, в тому числі використовувати це для блокування постачання зброї. Тож в даному випадку це достатньо зважене рішення Національного антикорупційного бюро і САП, яке я абсолютно вважаю державницьким, правильним. Вони не ДБР або СБУ, які люблять вкидувати якісь інформації по телеграм-каналам, вони професійні правоохоронні органи, які роблять правоохоронну функцію. Не телеграмну функцію, не медійну функцію, навіть Netflix з собою не заміняють. Вони правоохоронні органи.
І фіналізуючи от про політичну кризу, яка в нас розгорілася, і сьогодні чуть-чуть, типу, два звільнення, вони її взагалі не пригасили, якщо отак.
Якщо б це відбулося через 10 хвилин після публікування першої серії, мені здається, це б мало би якийсь ефект, щонайменш адекватної реакції Ну, спочатку президента, відповідно уряду, потім парламенту. Так як це відбулося під очевидним публічним тиском, це виглядає як вже і так зрозумілий процес. Тож в даному випадку мова йде про людей, які, очевидно, були бенефіціарами цієї історії. За моїм відчуттям і моїм певним твердженням, нам треба згадати про Алі Бабу.
Дорогі глядачі, якщо такий випуск політичної кухні з Верховної Ради вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково підпишіться на мою політичну кухню. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу.